Друзі, всіх вітаю на своєму каналі. Давно вже не було оглядів, були тільки якісь автоплощадки, перегляди і тому подібне. І сьогодні у нас буде нарешті огляд автомобіля, але не простий, а народний, бюджетний, класний автомобіль. Зустрічається, це Skoda Fabia третього покоління дві тисячі двадцятого року. Отже, поїхали. Що нам взагалі потрібно знати про Шкоду Фабію? Отже, у нас існувало три покоління. Це у нас конкретно ем ка три, з чотирнадцятого по двадцять перший рік випускалася. Це вже рестайлінгова модель, вже в неї є ледовські ходові вогні, е, решітка радіатора дещо змінена і дещо видозмінена всередині. В принципі, радикальних змін немає. Сухі цифри, факти я вам не буду наводити, все це можете побачити в Ютубі, в інтернеті. Це у нас огляд конкретно на цю машину і взагалі її технічну характеристику і мої враження від їзди на неї. Значить, до існування третього покоління Шкоди Фабії існувало взагалі в трьох кузовах. Це у нас в комбі, такому як зараз, ну, тобто універсал. Це хетчбек, звичайний короткий, типу як гольф. І це у нас навіть був седан. Да, був седан, у нього був невеликий багажник, але це мало місце бути. Уже по рестайлінгових версіях у нас залишилось тільки два види кузова, це комбі, таке як зараз, універсал, і хетчбек, звичайна коротка версія. Як любитель Шкоди Октавії А сім, мені дуже подобається її дизайн і подобається їхня лінія. В Шкоді Фабії це все присутнє. Ось подивіться, ця лінія, яка винесена прямо по всьому, по всьому кузову, вверху і внизу. Вона придає особливості цій машині і взагалі, як дивишся, вона не виглядає як сильно бюджетна. Прошу поставити лайк, підпишіться на канал, якщо вам цікаво, далі буде цікавіше. Також в мене є Instagram, переходьте, Тік Ток і Telegram, в якому я веду лайфстайл і показую взагалі своє життя, і навіть буде огляд на оцю от Шкоду Фабію. Ну ми поїхали далі, друзі, по силовим агрегатам. Були дизельні двигуни на один і чотири, це на дев'яносто кінських сил і на сто п'ять. Уже після рестайлінгу вони, не знаю чому, вирішили зовсім убрати дизеля і залишили тільки бензинові. Це у нас, якщо ви в курсі, один нуль ем пе і на шістдесят три і, по-моєму, на сімдесят три кінських сил, е, турбірований Т С I і один і два Т С I.
В общем, скажу, скажу по-своєму, як є. один і нуль ем пе аш-ний, він взагалі нікуди не їде, він, ти його давиш, він щось там газує і нікуди не... Привіт. Нікуди не їде. Турбірований один і нуль, щось там більш-менш, ти навіть давиш, та турбіна щось там нагнітає і десь можеш під горочку виїхати. Популярна версія була для таксистів десь років п'ять тому, так як ми знаходимося в Польщі, і цей огляд на цей автомобіль я знімаю в Польщі, і десь приблизно років п'ять, да, зараз дві тисячі двадцять п'ятий, і п'ять років тому це була досить популярна модель серед таксистів. По комплектації у нас була представлена в трьох версіях: це Action, Ambition і Style. Якщо ви таксист або власник такої Шкоди Фабії, напишіть в коментарях, яка у вас комплектація, яка між ними різниця. Так, ну по подвісці у нас впереді, як завжди, класика, це звичайний Макферсон. Ззаді у нас звичайна балка, все просто, делікатно. Не можу сказати, що вона прям сильно от збита, м'яка, ну і в той же момент і не жорстка. Третє покоління, звичайно, вже зовсім інший вигляд, і у машини навіть трошки агресивний вигляд. Подивіться, уже ледовські ходові вогні, фари звичайні галогенки, противотуманки, у нас видвинута губа і дещо змінена радіаторна решітка на машині. Значить, по тормозам впереді у нас дискові тормоза, ззаді звичайний барабан. На топових комплектаціях вже можна доставити дискові тормоза. Уже навіть є на дзеркалах повороти фар. Вроді кажеться, ну що тут такого, на кожній машині є. Я вам скажу, що не на кожній, бо Фабія це взагалі проста, проста машина в експлуатації завжди, завжди була. І там взагалі майже нічого не було. Якщо там був кондиціонер, це вже можна було радуватись. Ми перейдемо всередину, знімемо інтер'єр. Отже, що нам кидається одразу в очі, це у нас два склопідіймачі, це у нас регулювання дзеркал, підігрів дзеркал. У нас є кнопка включення-виключення старт-стоп, автосвітло, противотуманки. Сидіння навіть є з боковою підтримкою, не продавлено. У машина має сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, але виглядає майже як нова. Трьохспичечний звичайний руль, як уже на нових Шкодах. У нас є круїз-контроль, у нас є переключення бортового комп'ютера, який знаходиться тут справа. По пробігу у нас сто п'ятдесят шість тисяч пробігу, а машина виглядає майже як нова. Значить, є дисплей, підключення до телефону через Bluetooth, тут переключення, радіо.
По кнопкам це і все. Замість кліматичної системи у нас стоїть звичайний кондиціонер, тут підключення ю ес бі, ну і додатково можна в прикурюватель підключитися і додатково собі заряджати якісь телефони. Ніша під телефон або під якусь сумочку. Ну і що мене багато в чому порадувало, це удобний підстаканничок, тобто маленький і великий. І ви можете поставити або воду, або каву, якщо у вас велика, або якийсь термос. Звичайна п'ятиступка. Тут у нас теж ніша під якісь свої принадлежності. Теж можна або сумочку, типу такого плану поставити. Тут у нас є для окулярів ніша. Ну і тут нічого особливого немає, просто козирьок, і тут теж козирьок без підсвітки. Значить, по бардачку. По бардачку навіть є ніша для бутилки. Бардачок об'ємний, але невеликий. Тут у нас є включення-виключення подушки безпеки. Якщо возите дитину впереді, люльку коли перевертаєте, щоб в разі аварії подушка не стрельнула і не придавила дитину. Друзі, невеличка реклама в підтримка мого каналу. Дивіться, так як я сам автомобіліст, мені не завжди удобно щось класти по карманам, всі свої причандалі. І тому в нагоді в мене є отака от шкіряна сумка від українського виробника Storbex. Значить, вона дуже вигідна. Тут впереді куча карманів, ззаді, тут посередині, там ще куча підніж. Особисто нею користуюсь чотири роки, навіть натяку немає, що вона зносилась. Ну просто шкіра на топовій якості. Великий асортимент як і для чоловіків, так і для жінок. Можете собі на подарунок вибрати що завгодно. Для підписників цього каналу одразу говорите, якщо ви від е, цього YouTube каналу по промокоду Андрій, або просто скажете, що ви від е, YouTube каналу AndriAuto, вам одразу буде знижка десять відсотків. І головне, що відправка можете як по Україні, так і по Польщі, і по Європі, куди завгодно. Отже, буде посилання внизу під відео, переходьте, ну ми поїхали далі. По багажному відділенню нічого особливого, звичайний маленький компактний універсальчик. Багажник середнього розміру, сидіння, ну, по класиці, складується і е, образовується рівна підлога. Ручка, як на всіх шкодах, щоб не вимазувати свою руку об багажник. Не знаю, чому вони роблять саме таку. Можна було просто зробити таку ручку, яку на себе тянеш, але Шкода вирішила, що так буде краще. Значить, для ста п'ятдесяти шести тисяч пробігу вона виглядає взагалі просто, можна сказати, ідеально. Пластик в хорошому, класному стані. Да, він хрустить, він скрипить, але я не скажу, що він потертий. Руль теж взагалі для ста п'ятдесяти шести тисяч, щоб ви розуміли, як машина виглядає на сто п'ятдесят шість тисяч. Вона взагалі майже як нова.
Сидіння мають навіть, можна сказати, бокову підтримку для задниці і для боків у вас. Не просижене, не продавлене, абсолютно нічого. Ручка ка пе пе теж в адекватному, класному стані. В общем, машина дуже збережена і для своїх років, і для свого пробігу. Тому якість матеріалів мені дуже подобається. Дивіться, по посадці назад. Я сижу за собою, я невеликого росту, метр вісімдесят, теж не кабан, там вісімдесят п'ять вісімдесят чотири кілограми. Щоб сказати, прям дуже комфортно себе відчуваю, ні, я не можу сказати. Але я думаю, на якісь двісті-триста кілометрів, в принципі, отак от, трошки туди, трошки сюди можна якось проїхати. Також є тут ще полочка, можна положити або телефончик, або якісь іще принадлежності. Виїхали на тест-драйв цього автомобіля Шкоди Фабії. Що я можу сказати? Думаю, що цей автомобіль просто створений для міста. І за чого? І за того, що вона позиціонує себе як комбі, вона вмістка, багажник можна туди багато чого помістити, але вона і не надто велика. Тобто ви спокійно можете припаркуватися в будь-якому місці, будь-де. Розхід по розходу, дивіться, змішаний цикл в місті це сім і три, сім можна вкластися. По трасі це чотири до п'яти літрів, якщо спокійно, адекватно їздити, теж можете вміститися. Ну, тобто машинка на свій бюджет, реально, вона мене дуже порадувала в цьому плані. Я раніше скептично відносився до цих літрових моторів, тому що вони не ресурсні, вони себе погано зарекомендували. Але почитав багато форумів на цю тему і скажу, що тут є мотори однолітрові ем пе аш-ні, звичайний ем пе аш-ний мотор, який взагалі зарекомендував себе дуже з хорошої сторони. Да, він маленький, трьохциліндровий, але для міста, для міста, якщо в поєднанні з турбіною, да, це ідеальний варіант. На горку вона виїжджає, можете під'їхати, заїхати будь-де. Да, звичайно, якщо ви хочете поганяти десь там на великих швидкостях, або зараз буде поліцейський, диви, оп, диви, як вона проїжджає. Підвісочка сработала нормально, вона не жорстка і не м'яка, якраз чітко. По подвісці, що можу сказати, впереді обичний Макферсон, а ззаді це балка, все класика, все чітко. По тормозам ззаді барабани, впереді диски, теж класика. Вона дуже полюбилася таксистам і раніше, як я вже казав, десь років... Оп, диви, як проїхала. Чуєш, да? Що, сильно м'яко?
Раніше десь років п'ять, от взагалі тут був просто бум на ці машини, у таксисти дуже їх любили. Зараз трошки тенденція помінялася, із-за чого? Із-за того, що в основному таксисти всі пересіли на гібриди, а гібриди це у нас е, е, Toyota, да? Ну і враження, враження від цієї машини по десятибальній системі десь, я думаю, на сімерочку можна і поставити. Компактна, збита, хороший автомобіль. Все.